Люди живут в подвале три года.
Серйозно, в підвалі.
Это не шутка. Вы сейчас увидите реалии жизни. Доброго, мы к вам. Мы к вам заехали. На час.
Я в шоці.
Ну что, ребят, собираемся. Мы на Норвегию вас все.
Слава Україні!
Вас забирают уже все. Вы сейчас этот, вы сейчас документы.
Героям слава!
О, привет! Як справи? Привет. Иди ко мне, мой хороший. На, тримай.
Дякую.
Так.
Ви можете до нас зайти тут?
Зайдем, зараз ми розуємося і зайдемо до вас, звісно.
Когда э, начали захватывать о, Херсон, они еще э, находились у себя дома. А потом, получается, когда начали освобождать, они перешли на эту сторону, и у них там все... Они живут в Абрикосовке, они, у них все уничтожено там, в оккупации.
Переїхали в окупацію, вичислили ми день, коли нема, як у них воно, блокпоста.
Угу.
Вирахували ми цей день, ми виїхали в Херсон сюди. Ми були на п'ятому поверсі, і градом засипало цей район. У нас повилітали вікна, двері.
Ви в цей момент були в квартирі?
Да.
І діти всі були з вами.
Спочатку десь здалеку я почув бабах. Це був перший із градів упав. Десь метрів п'ятсот від нас. Ми забрали всіх малих, попід двері в угол, я став їх закрив. І почало сипатися, попало тут ось прямо біля нас. Повилітали всі вікна. Ну, тоді я малих під мишку, босі по стеклам ми спустилися сюди. Ну і з того дня ми так і тут.
Тут це був спортзал, зараз це їхня три роки вони проживають тут. В таких умовах зараз живуть діти три роки під обстрілами.
Не виходимо взагалі.
Гепають.
Да.
А в школу ходиш якось ще? Це онлайн-школа?
Ну, онлайн так.
Онлайн-школа. Малиші ходять в садочок?
Е, вона ходить, але вона ще ні.
Ти ще маленька, та?
Ну, Мирочка вже піде в цьому році в, в школу вже.
А садочок це якийсь тут в Херсоні?
Ні, онлайн теж.
Це хлопчик і дівчинка старша, вони учаться онлайн.
Маленька ще нікуди не
Ні, маленька ще нікуди не.
боїтесь ви, да?
Страшно. Та не так, як за себе. Крім війни, нічого ж не бачив.
Як так починають гепать, то ця починає плакати і труситися.
Це кожну ніч тут відбувається якийсь обстріл.
У нас, да, дівчинка ще з дітками теж прибігає.
Ранок, ніч, серед білого дня. Сьогодні перед вами був, ну, дрон упав.
Чи впав, чи скинув. Ну.
А от діти вже розуміють, що це таке, чи то як?
Діти на уроках сиділи. Там тихенько, там їм не чутно. Ну вони поняли, що щось бабамкнуло.
Ми зразу в коридор йдемо.
А з психологами ви спілкувалися, чи такої взагалі можливості не було?
Ні.
Один раз були, да, були.
Я.
З Аліною балакали, психолог пішов курить з сльозьма.
Ти хочеш, щоб я взяла? Дуже дякую тобі. Як тебе звати?
І я! Ух.
Це він тобі дає, Віка. Зі мною ділишся? Ляля, дякую тобі.
Ой.
Може тобі пом- перенести тебе кудись?
Мене... Е, ні, я сама.
Інвалід Ілюха.
Він з дитинства такий.
У нього Д Ц П, да, народився таким.
Да.
Йому важче чи ну,
Зараз важче, нема.
стало?
Я, ми не можемо
Ми раніше то їздили в лікарню, робили масажі йому, обігрівання робили, а зараз, ну,
на масажі оці всі, от, ну.
Угу.
страшно їхати з дитиною куди-то.
Да і лікарів нема. Лікарні зайняті другим ділом. Не до цього. Тут, в Херсоні.
Буває страшно, чи, бу- чи не буває?
Не буває, я чоловік чи ні?
Ти чоловік чи ні? Та. <laughs> Каже, чоловік я чи ні?
Ні. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна нашого народу дім.
А ви вірите в чудеса?
Да. Я хочу, щоб а я хочу, щоб війна закінчилась і всі солдати були живі.